Поєднання чорного і білого в спальні, обидва кольори досить агресивні, тому використовувати в дизайні їх потрібно дуже делікатно, якщо перестаратися з чорним, є ризик створити гнітючу атмосферу, візуально зменшити кімнату і зробити її холодніше. Надлишок білого перетворить спальню на подобу лікарняної палати. Як знайти баланс? Спочатку звернемося до психології кольору. Чорний у спальні він надає інтимності і, що може здатися несподіваним, спокою, білий асоціюється з легкістю і свободою. Поєднання чорного і білого в інтер'єрі створює незвичайний контраст. Так, якщо зробити темним стелю і світлим підлогу, складеться відчуття, що всі предмети витають в повітрі, такий собі космос. Чорні візерунки на текстилі вже є стильним аксесуаром. Завдяки повній універсальності чорно-біла спальня може бути зроблена в будь-якому стилі, від мінімалістичного хай-тека до помпезного бароко. Майже всі виробники оздоблювальних матеріалів і меблів випускають деталі в базових кольорах, так що з покупкою необхідних предметів проблем не буде. Правила оформлення спальні в чорно-білих тонах. Для того, щоб дотримати баланс між двома кольорами, потрібно дотримуватися певних правил. У малогабаритних кімнатах білий візуально додасть квадратні метри, а чорний, навпаки, вкраде їх. Важливо зробити вибір на користь одного з кольорів, щоб вийшов монохромний інтер'єр, а не різнорідний. Краще обмежити принти, візерунки, геометрію. Досить буде одного-двох таких акцентів. Плавні лінії допоможуть домогтися цілісності і додадуть спокою атмосфері спальні. Чорний колір заграє новими фарбами при правильному освітленні, як штучному, так і денному. Третій незайвий інтер'єр чорно-білої спальні тільки виграє від додавання нового кольору, але він може бути тільки один, допустимо кілька тонів одного кольору. Чорні предмети інтер'єру повинні бути одного відтінку, різнорідні відтінки чорного вступають в конфлікт і виглядають неорганічно. Правильні елементи декору зіграють на користь інтер'єру чорно-білої спальні. У відео ми докладніше розберемо ці правила і дамо рекомендації. А поки розповімо, які стилі підходять для спальні в чорних і білих кольорах. Стилістичні рішення чорно-білої спальні. Універсальне поєднання базових кольорів добре виглядає практично у всіх інтер'єрах і стилях. Від класики до модерну, від європейського до східного, головна умова переважання одного з квітів в інтер'єрі, а з цим краще впораються наступні напрямки. Грецький стиль, найчастіше еллінські інтер'єри відрізняються великою кількістю білого в різних варіаціях. Чорно-біла спальня в грецькому стилі буде розслабляти і умиротворяти своїх господарів. Відмінні риси, високі стелі і великі вікна. Доповнити спальню можуть подушки, покривала, велика кількість красивого текстилю.
А свіжості додадуть рослини в вазах. Меблі для чорно-білої спальні в грецькому стилі краще вибирати просто, має складатися відчуття, що вона нібито зроблена вручну. Класичний класика завжди в моді, особливо якщо мова про чорно-білій спальні, ліжко з великим узголів'ям з дерева, велика люстра і торшер їй в тон, можливе додавання позолочених аксесуарів або предметів з бронзи. Вони прекрасно доповнять класичний інтер'єр. Кантрі. Стиль кантрі добре впишеться в умови чорно-білої гами. Для такої кімнати дизайнери рекомендують використовувати меблі з натуральних матеріалів, якщо вона буде ручної роботи. Просто чудово. Спальня в стилі кантрі обов'язково повинна бути світлою, просторою. В якості аксесуарів використовуйте килимки з тканини з орнаментами. Етно-етнічний стиль. Так, чорно-білі лаконічні кольори заграють по-новому в такому інтер'єрі, розпис на стінах, тематичний текстиль і лаконічні меблі. Ось основні характеристики етно. Хай-тек. Спальні в чорних тонах серед любителів хай-тека це дуже поширене, але улюблене дизайнерами явище. Головні принципи такого стилю – лаконічність, простота, чистота – якраз те, що може дати поєднання чорного і білого. Поверхні повинні бути блискучі, глянець або хром, ліжко в спальню потрібно правильної геометричної форми, можна навіть круглу, вийде повний космос. Бідермеєр. Цей стиль народився в німецькому та австрійському мистецтві. Він має на увазі ніжні, теплі, затишні відтінки, а також витончені аксесуари, що демонструють витонченість і хороший смак господарів. Головне не перестаратися з цим і не перетворити затишну спальню в музей мистецтв. Дизайнери рекомендують використовувати м'які крісла, меблі з хвилеподібними лініями, багато світла, витончені люстри і настільні лампи. Мінімалізм, простота і комфорт – ось основні риси інтер'єру чорно-білої спальні в стилі мінімалізм, функціональна меблі, тільки найнеобхідніші предмети, відсутність яскравих кричущих кольорів, база мінімалістичної кімнати. Ар-деко – чорно-білу спальню в стилі ар-деко швидше за все віддадуть перевагу романтичній і витончені натури. Цінителі прекрасного поєднання двох кольорів тут має бути дуже акуратним білий провідний колір, а чорний – його партнер, який використовується в аксесуарах, текстилі, обробці стін або підлоги. Вінтаж. Вінтаж може бути різним, в залежності від епохи, яку виберуть господарі спальні. У чорно-білій гамі просяться ховані елементи, старовинні килими і свічки на стінах. При правильному підході можна вдало поєднувати сучасні предмети з вінтажними. Модерн. Чорний і білий колір в інтер'єрі спальні стилю модерн обов'язково повинен бути м'яким. Хвилеподібні лінії, традиційне поєднання дерева і металу, дзеркал, Відмінні риси модерну. Прованс. Більшість дизайнерів і любителів звикли до того, що прованс – це щось про візерунки, квіти, глиняний посуд і світле дерево. Безумовно, саме такі особливості часто бачать в спальнях французького стилю, але чорний і білий колір теж можуть бути доречними. Головне – акуратно поєднувати прямолінійність відтінків з затишком. Зробити простий і зрозумілий інтер'єр, можна використовувати клітку, оздоблення спальні в чорно-білому кольорі, стать, пол можна робити як в темному, так і світлому кольорі. Незалежно від нього, на підлозі в спальні будуть добре виглядати керамічна плитка, підійде матеріал з різною поверхнею, одноколірні або з геометричним орнаментом, камінь натуральний або штучний. Особливо популярна імітація мармурової підлоги. Килимове покриття допоможе пом'якшити різкі контрасти, килим скоріше як аксесуар, але в залежності від його розміру може покрити більшу частину кімнати, паркет вибілений або кольору венге, ламінат. Стеля, традиційно він світлий, але деякі задумки мають на увазі чорний стелю. Це нестандартно, але красиво і має право на життя. Які матеріали будуть добре виглядати в інтер'єрі чорно-білої спальні, натяжні, з глянцевою або матовою поверхнею, оздоблення штукатуркою, з елементами гіпсової ліпнини, варіант для класики в її різних проявах, пофарбований стелю, шпалери на стелі, правильно підібраний малюнок може прикрасити арт-деко або вінтаж. Стіна, оформлення стін в спальні, справа тонка, виділяють два основних варіанти – монохром і декорована поверхня. Домінуючий чорний колір візуально зменшить кімнату, до цього потрібно бути готовим, а білий навпаки збільшить. З допомогою контрасту на стіні можна виділити якусь ділянку кімнати, наприклад, стіну за ліжком або робочий куточок. У деяких стилях вдало виглядатимуть шпалери з малюнком. В цілому по оформленню стін обмежень немає, можна взяти будь-який матеріал, будь то шпалери, фарба або декоративний камінь зі штукатуркою. Хіба що дерев'яні панелі або плитка не зовсім вдалі варіанти. Меблі в чорно-білій спальні. Найчастіше в чорно-білих спальнях ставлять темні меблі, так як на контрасті зі світлими стінами вона виглядає дуже виграшно. Кожен куточок чорної ліжка або шафи виділяються на тлі білих стін, це заворожує і привертає увагу. Білі меблі теж виглядає вигідно, якщо зробити темні стіни і зіграти на контрасті. Двоколірна меблі можлива, якщо стіни виконані в одній тональності, інакше вийде занадто незграбно. Очі будуть напружуватися в такій спальні, що абсолютно не потрібно, що стосується матеріалу дерево, скло, пластик або шкіра, металеві узголів'я ліжка або столу. Для кожного стилю меблі забирається індивідуально. Освітлення штучне, якщо в спальні домінує чорний колір.
Доведеться закупити достатню кількість світильників, краще, якщо це будуть комплекти в одному стилі, які будуть доповнювати один одного і прикрашати кімнату світлом. Якщо лейтмотивом вибрали білий колір, а чорним виділили окремі ділянки, краще направити світло саме на них. Допоможуть в цьому точкові світильники. Красиві, правильно підібрані джерела світла можуть самі виступати предметами інтер'єру, стати його прикрасами. Їх завдання не тільки висвітлювати спальню, але і доповнювати стиль. Природний, денне світло – це необхідність для спальні в чорно-білих тонах, якщо вікна маленькі або їх немає взагалі. Краще відмовитися від домінуючого чорного. Так легко зіпсувати кімнату. Штори, текстиль. Сьогодні ринок текстилю пропонує величезний вибір товарів в чорно-білій колірній гамі. Можна використовувати шкіру, шовк, оксамит, атлас, люрекс для подушок і покривала, візерункові тканини. Так, саме візерунки – способи підкреслити потрібний стиль і акцентувати увагу в потрібних місцях. Банальний горошок внесе свою родзинку в стиль прованс, також як і квіткові малюнки. Анімалістичні принти або етнічні орнаменти підійдуть для спальні відповідного інтер'єру, вони привертають до себе увагу, тому важливо використовувати їх дозовано і зі смаком, залежно від меблів, оформлення стелі, підлоги і стін підбирається однотонний текстиль або з акцентами. В спальні чорно-білого кольору можна пограти з яскравими принтами і додати таких аксесуарів. Декорування в інтер'єрі, де лейтмотиви такі акцентні кольори, як білий і чорний, навіть меблі вже є аксесуаром. Доповнити декор можна правильними вазами, скульптурами і картинами на стінах. Головне підлаштовуватися під задуманий стиль. Додатковий колір в чорно-білій спальні. Спальня в чорно-білих тонах сама по собі досконала, але це той випадок, коли третій не зайвий. Додатковий колір вписується в так зване правило трьох, коли в дизайні кімнати базовими є саме три відтінки. Це допоможе збалансувати інтер'єр, додасть завершеності. Вважається, що 2/3 має бути заповнене чорно-білим кольором, а решту простору можна відвести під третій. Але в спальні краще вибрати яскравий відтінок в якості додаткового, а не основного. Придумати з ним цікаві акценти, зробити текстиль та аксесуари, які кольори найкраще виглядатимуть в обрамленні чорно-білого червоний. Тут потрібно діяти акуратно, щоб не перетворити кімнату в банальну несмак. 1. Два предмета інтер'єру, наприклад, красиве яскраве крісло, і кімната вже буде виглядати завершеною. Жовтий, лимонний підійдуть, коли хочеться свіжості, знову краще менше, ніж більше, абажур, подушки або ваза. Ось простір для яскравого кольору. Коричневий, бежевий базові кольори гармоніюють один з одним. Професіонал знає, як зробити такий інтер'єр ненудним. Зелений і оливковий у чорно-білій спальні не місце яскравого салатного кольору.
Але благородний смарагдовий і яскравий оливковий напевно приживуться на подушках і інших аксесуарах. Сучасні стильові напрямки дозволяють не обмежувати політ думки дизайнера. І навіть, здавалося б, банальні колірні поєднання мають повне право на життя в спальні. Сучасні стильові напрямки дозволяють не обмежувати політ думки дизайнера. І навіть, здавалося б, банальні колірні поєднання мають повне право на життя в спальні. На обкладинці дизайн-проект Марини Поклонцевої.